Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. У мене вже завершений ремонт санвузла. Тепер хочу зробити для вас огляд, як це виглядає все. Одразу прошу пробачення за освітлення, але мені так нічого не зробили, освітлення не поклали, тому я мусив працювати з прожектором. Якщо буде мерехтіти екран, то прошу пробачення. Отак виглядає санвузол. Внутрішні кути я зробив силікон. Все по периметру ванни також силікон. Оці внутрішні кути. Як це все виглядає? Така у нас ванна. Така у нас ванна з нішею для ніг, і тут буде LED-підсвітка. От, і ця стіна, там, де двері прихованого монтажу. Зроблені откоси. На них я зупинюся більш детально на цих откосах. Отак це виглядає. Тут буде інсталяція, це вже ви бачили. Шовчики по периметру підлоги також зроблені з силікону. От. І найцікавіше це зовнішні кути. От дивіться, зовнішні кути. Це епоксидні кути. Вони міцні, як тут, так і тут. Вони заокруглені, хорошої правильної форми. Я їх потім трошки допрацьовував наждачкою нульовкою. І так само тут. От який гарненький кутик. І тут так само. Це з епоксидної фуги. Як це робив, є багато відео в інтернеті. Тобто це обклеїться тут скотчем з двох боків, потім наноситься в цей шов епоксидна фуга, потім формується це шпателем. Є спеціальні шприци з насадками, якими можна це забивати, але я роблю тут не шприцом, а вручну наносив шпателем жорстким. Отут у мене нема через що брати той шприц, тому що тут реально 5 погонних метрів цих кутів. Але виглядає це дуже гарно і кути міцні. Епоксидна фуга, тобто можна не переживати за цей кут, що тут буде скол. Тут сколу не буде. От.
Отака вийшла ванна. Над нею я працював в районі місяця. Заокруглення, підгонка. Тут я також робив силіконовий шов між ванною і плиткою білим силіконом. Так само і тут я робив білим силіконом. Мені здається, так буде краще. А внутрішні кути і по підлозі всі внутрішні кути я робив вже в колір фуги. Фуга була Мапей, силікон також Мапей. Вийшло дуже гарно, всім подобається, замовникам також подобається. Ну і мені подобається. Тепер хотілося б побачити, це коли тут будуть вже меблі, підсвітка, змонтований унітаз, буде стояти тут тумбочка, і змонтовані всі електроприлади, стеля, дзеркало. Але навряд чи я це вже побачу, бо з наступного тижня я йду на новий об'єкт. Тобто з цим санвузлом все. Тепер хотів би показати вам фартух, як виглядає. Я ще трошки його дозатирав, тому що фуга трохи просіла. От як виглядає фартух, все строго з дизайн-проєктів, всі відстані, там, де мають бути шафи, все збережено. Отак це виглядає. Зараз фуга трохи підсохне, і я сухою ганчіркою це все протру, тому що плитка вона глянцева. От. Тут внутрішній кут я зробив силікон, тому що тут стіна, тут гіпсокартон, і ці внутрішні кути через те, що тут різні матеріали, затірка може з них випадати. Будь то епоксидна чи цементна. Я вважаю, що краще за все користуватися силіконом. Все, з цим об'єктом наразі в мене все. Буду з ним прощатися і їду на новий об'єкт. Там буде дуже цікавий дизайн-проєкт, велика плитка, крупний формат, 1,20 м на 1,20 м, 1,50 м на 75 м. Ви побачите все на власні очі. От тепер отакий ракурс. На цьому в мене все. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору, підписуємось на канал і слідкуємо надалі за моїми відео. Всім гарного дня, гарної Пасхи і всім до побачення!